Всім доброго дня. Зараз зробив таку невеличку відеоекскурсію, поки я буду говорити, а ви будете, скажімо, дивитися на роботу тракторця. Значить, почнеться розмова в тому, скільки і яку кількість землі може обробити міні-трактор Шифенг SF240. В тому плані це весь спектр робіт, це фрезеровка, оранка, культивація, косіння, боронування, посівна, ну, весь цикл роботи, це згортання цього року гарбузів, ну, всенькі роботи, які тільки можна працювати, робити на землі. І в цьому відео я розповім, як почався на початок року. Я записував усі види робіт, всю витрату палива, яке витрачав тракторець, скільки він за рік витратив, яку кількість землі він обробив в загальному і яку кількість землі обробив поагрегатно чи поетапно в фрезуванні, в культивації, в оранці. І так же само, що заробив трактор за рік, яку кількість грошей. Я по калимах не їздю, але як випадає вільний час, то чому б і не поїхати заробити трохи грошей, ну, скажімо, на цю саму солярку і на це, і на мастило. Зараз на відео ви бачите тракторець, що виконує оранку, оранка однокорпусним плугом. Ну, саморобний однокорпусний плуг 1,35, 1,40 можна поставити. Маючи в наявності увесь сільськогосподарський, так скажемо, інвентар, який зроблений власноруч. Там в мене деяка речі куплені. Це там картоплекопалка, мотоблочна, вона перероблена, а то майже все зроблене власними руками. Ну, це відео буде більш для тих, ну не знаю, чи початківців, хто хоче купити трактора чи мототрактора, і приблизно зорієнтувати людей, ну, так скажемо, у кількості витратів палива і, ну, в обсягу виконаних робіт тракторця. Я не говорю даного тракторця, можливо бути і більший, можливо бути і менший. Ну, а взагалом більш так інформативне відео.
на що розраховувати людині від тієї чи іншої техніки. Я зараз, ну, зараз можна було б сказати, якби наняти людей, ну, не людей, трактора, все, грубо говоря, там посіяти, зорати, скультивірувати, ну, геть тим самим на ці самі гарбузи, ну, це дуже-дуже-дуже дорого. Дешевше купити трактора і просто-напросто за рік-два він себе, якщо займатися на землі, то за рік-два він себе просто, ну, просто окупить ті гроші, які ви маєте платити комусь за надання послуг, а потім ці ж самі кошти, вони вам просто відіб'ються. Що було прийнято в моєму випадку, це я купляв трактора у 2020 році. Я то одного просив, то другого, то третього, а завжди воно не получалося вчасно виконувати ті чи інші роботи, як його, наприклад, потрібно зараз негайно зробити, ну, а там воно робиться, коли вже виходить. Тож, я так скажу по власному досвіду. Це воно просто окупиться. А якщо купити трактора чисто на калими, ну, на надання послуг, ну, то він ще вам раніше окупиться. Так що в мене і зараз після цього <clears throat> відео будуть фото, ну, або скріншоти із зошита, і там подробніше я буду вам розкажу по тій чи, ну, по тій чи другій позиції. Так що, ну, переходимо до зошита. І там зараз все, я думаю, більш детально я розповім, що і до чого. Так, почнемо з фрезування. Зараз, бачите, фрезування 2023. У першій графі витрата палива. Тут витрата палива основна, не тільки за фрезування, тут за весь спектр робіт, тобто за рік. Потім заробіток в гривнях і обробіток в гектарах. Значить, у фрезуванні на обробіток гектарів обробив фрезою Шифенг за рік 2 гектара і 14 соток. Ну і заробив на фрезуванні 4840 гривень. Ну, я ще раз наголошую, що Я так кожен день послуги не надавав, як є вільний час, тому і це все <clears throat> надавалося. Ну і витрата палива за рік. Тут склала, тут я записав 208,5 літрів, але я забув доплюсувати сюди, так як я ще в оранці 44 літри спалив, що в загальному вийшло там 254 літри <clears throat> за рік палива спалив Шифенг. Тож, я думаю, це не мало і не багато, а так під 300 літрів можна розраховувати на рік тракторцеві. Тому сюди, ну це ж не конкретно, все ще війшло, ще транспортні роботи, ще ж не знаєш, можливо, десь там по дрова якісь поїхати, ще кудись. Ну, всякі можуть бути різні обставини. Наступний пункт робіт — це культивація. Значить, витрата палива тут не вказана, тому як все в одно в один цей дохід і обробіток гектар. А, ну і тут же ж можна побачити мотиження. Тобто мотиження — це я просапував соняшники і мотиження гарбузів. Значить, по доходові. Заробив на культивації тракторець 4120 гривнів. Обробив у культивації 3 гектара 26 соток. Що, я думаю, ну, 3 га спокійно можна пай обробити даним тракторцем. Ну і так же само <clears throat> в мотижині 3 гектара 60 соток. <clears throat> Тобто два рази по 1,8 га. Ну, я думаю, що даним тракторцем спокійно пай 3 гектара можна обробляти. Ну, сміливо, геть вплоть з оранкою <clears throat> можна. І ви не впадете, і він не впаде. Так що перейдемо до наступного. Наступний етап у нас посівна. Значить, <clears throat> посівна. По доходові, обробіток. Ну, тут вказано обробіток гектар — це надання послуг. І, ну, в графі другій це мої городи. Ну, але в загальному Шифенг посіяв 3 гектари 34 сотки у посівні. Ну і його дохід склав в обробітку, ну, в надання послугах 2840 гривнів. Ну, я скажу, що на солярку вистачило. Так, ідемо далі.
Наступна позиція — це оранка. Що доволі, так скажемо, немаловажно у даній сфері діяльності, таке як землеробство, що без неї і ні туди, і ні сюди. Так що, як можна бачити, площа обробітку, витрата палива, тут я писав, і заробіток. Значить, на площі трактор вигорав 1 гектар 53 сотки, ну майже півтора, не майже, а півтора гектара. <clears throat> Це, можна сказати, в основному свої городи. Тут я вигорав там, не знаю, соток 20, можливо. Ну, на калимах, якщо так сказати. На гектар 53 сотки трактор спалив 44 літри солярки, але ця витрата це війшла разом із дорогою. Ну, і від города до города, від поля до поля, ну, хто як хоче, так собі називає. Але якщо порахувати оцих 44 літри, порахувати на гектар витрачений, то в загальному виходить там 28 літрів на гектар оранки. Ну, як, наче й багато, а наче й не багато. Але ця цифра це разом із дорогою. Ну і по заробітку це в оранці тракторець заробив 1700 гривників. Ну, можна сказати, що обробив свої городи, а на солярку заробив на стороні. Так, ідемо далі. Ще проводився такий вид робіт, як копання картоплі, косіння, це сюди сегментна коса, роторний мульчер на відео є, і валкування гарбузів. Це все війшло в один, так скажемо, бо на валкуванні гарбузів і роторний мульчер. Це я спереді звалковував, а ззаді я мульчирував. Тобто воно все в один зайшло. На косінні дохід 4600 гривнів склав. Це десь там виїхав обочину, обкосив. О. Ну і на роторний мульчер, то бідолага він викосив 2 гектари 71 сотка. Це свої городи, потім за оренду плату за город там людині також обкосив кругом поля. Там кругом поля.
сої, то нормально він. О. І на копанні картоплі я тільки чисто я собі в цьому році це ну, майже 7,6 копання картоплі. Тож отакий ще спектр робіт даний трактор робив. Але, як воно кажеться, все сота до соти, і кінцевий результат, ну, трошки мене, так я скажу, що трішки шокував. Так, переходимо до наступного теми. А саме це оприскувач або оприскування. Ну і тут можна також побачити таку графу, як дохід, площа обробітку і свої городи. Значить, по доходові в загальному 2000 гривнів робив за оприскування. Тобто на площі закропив 50 і 30 соток. Це, ну, так я сказав, що на калими. Тобто за 80 соток заробив 2000 гривнів. Ну, а решта то це все мої городи. І в загальному, так скажемо, підсумку це 4 гектари і 74 сотки. О, що, ну, так я сказав, що також немаловажно. Ну, сміливо, я ж говорю, що на пай 3-5 гектар вистачить даного тракторця, на мою думку, ну, геть, геть з головою. Ну і буде заключна картинка, це про загальний обробіток ґрунту, що ж йому вдалося зробити за рік і скільки він спалив солярки. Так, ідемо далі. Ну і остання картинка це загальний обробіток ґрунту. Значить, як можна бачити, по загальному обробітку ґрунту Шифенг зробив 21 гектар і 33,5 сотки, або ж 2133 сотки. Ну, це я ж там те, що написав, це не враховуючи обмолот гарбуза. Ну, ми це не, це я це нарахував, тому як, можна сказати, він стояв на місці. Це більш за все, ну, більш до всього було підходило на мотогодини двигуна. Так. І сюди ж так же само не враховуємо ще транспортні роботи за рік.
Ну, можливо, десь якісь там неможливо, якісь там перевезення, підвезення. Тут сугубо обробіток землі. Ну і по витраті палива, як уже я раніше говорив, десь там в началі відео, що Шифенг 240 за період весняно-осінніх польових робіт на оцей 21 гектар і 33,5 сотки з'їв 254 літри солярки. Ну, це я кажу точно, тому що я кожен день виїзд трактора, заправка в бак і це все записував. А далі <clears throat> ви собі самі під свої тракторці можете приблизно, ну, це так скажемо, приблизно, щоб хтось мав появу, ну, якесь елементарне уявлення, скільки можна, ну, що можна зробити за рік. Так же само і мені воно годиться, тому я тепер знаю, що, грубо говоря, мені на рік потрібно 300 літрів солярки <clears throat> на мої потреби землі. Ну і нижче заробіток. Заробіток склав за рік тракторцем це 16 тисяч 100 гривень. Ну, я ж вам сказав, як сказати, заробіток, то це не заробіток, просто побічні роботи за гроші, які оці всі гроші можна перевести на солярку. Тобто я зробив свою роботу за, ну, скажімо, ну, за людські гроші, не за свої. І можу навести приклад: 154 літри множимо на 53, це я взяв середню, тому як я купував солярку, і по 50 гривень була, і 55 гривень була літра солярки. О, і 49 була. Ну, я беру середню, тому як зараз на заправці ціна 54 гривня. О, то 53 помножити, ось 100, 254 множимо на 53, виходить 13 тисяч 462 гривні я потратив на солярку. Тобто я з власної кишені гроші не брав, а ці гроші за солярку я взяв із надання послуг. Ну і якщо так уже взяти, то в залишку лишалося ще 2638 гривень. Ну, а ці 2000 це на заміну мастила можна сюди взяти і <clears throat> на ту ж саму трубку паливну, яка вийшла ну, за період року в ремонт. Тобто тракторець ну, окупляється повністю за Ну, я не сказав, що там за рік, два, три, ну, якщо займаєтеся землею, то він вас окупляє. Якби найняти геть на ту саму оранку, ну, 1,5 гектара по 50 гривнів у нас, ну, самі можете порахувати, що, а так по 50 гривень та по 1,5 гектара, та 3 роки, грубо говоря, це тільки на оранку одну. Ну. Тож, друзі, кому було цікаво, поставимо вподобаєчку, пишемо, коментуємо, обов'язково коментуємо. Я стараюся всім відповідати. Ну і ще хочу наголосити на те, що даний тракторець, ну, особливо я маю вже беру до уваги SF 240 Шифенг, можна сміливо обробити 5 гектар поля, це абсолютно сміливо. Тобто з оранкою, з культивацією, з усім на 5 гектар вистачить його з головою. Ну і ще раз я хочу, друзі, наголосити на те, що цифра оця 21 гектар, бо зараз почнуть писати таке, що він на 20 гектарах розвалиться. Я просто, так скажу, поставив все в один рядок, і оце вийшов отакий обробіток, те, що обробив конкретно мій трактор Шифенг. А я можу сміливо рекомендувати, чи він себе може зарекомендувати сміливо на 5 гектар. Його вистачить з головою, щоб обробити 5 гектар, в тому числі і цих самих 5 гектар землі зорувати. Тому для трактора важливо це оранка. Все остальне може він і 10 гектар робити, а оранка для трактора, да. Тож сміливо 5 гектар обробить землі може. Так що, друзі, на все добре. Всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Слава Україні!